Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Дончіч в Лейкерс, корейські тренди, Тільки я візьму новий рівень та День закоханих по-польськи. Знаєте, сьогодні буде нуль політики, нуль натяків на неї і жодних коментарів на цей рахунок. По-перше, з кожним відео у мене цікавий баланс. Двоє людей відписалось, троє підписалось. І так постійно. І це я себе ще стримую у судженнях. Ціную вас, дякую, що ми разом, і моє серденько вам до Дня всіх закоханих. По-друге, наразі емоційний фон настільки токсичний, він настільки зашкалює, фонить, і ти вже просто не хочеш ні читати, ні рефлексувати політичні новини. Тому
For what should be a memorable night in the history of one of the league's winningest franchises.
одинадцятого лютого відбулася легендарна історична подія для всього баскетбольного світу. Лука Дончіч, і не плутайте, будь ласка, з Лука, хоча я думаю, що для фанатів вони приблизно на одному рівні, дебютував за Лейкерс. Але давайте відмотаємо час трошечки назад на друге лютого двадцять п'ятого року, щоб якщо ви не слідкуєте за баскетболом, бути трохи в курсі та зрозуміти, що наразі трапилось і чому цю подію назвали історичною. Коротше, другого лютого новина номер один у всьому світі. А тут можете повірити мені на слово, я трохи слідкую за міжнародною пресою. Це обмін Дончича з Маверікс в Лейкерс. І його назвали спортивною подією століття, найбільшим обміном всіх часів і народів. А фанати Dallas Mavericks не вірили в це до останнього моменту, поки не побачили Луку в білому. Я жартую, в жовтому. І тепер у вас має виникнути питання, хто він в біса такий? І перед тим, як я піду далі, я хочу спочатку звернутися до дівчат. Якщо ви прямо не фанатки баскетболу, вам все рівно буде цікаво. Бо це ще і історія про власний бренд, про величезні зарплати і про високих, гарних чоловіків. Лука Дончіч, двадцять п'ять років, словенець, легкий форвард або захисник. І в середньому за гру набирає двадцять вісім очок, робить вісім і три підбирання і майже вісім передач. Але тут треба зазначити, що коли Лука в гарному настрої, то може накидати і добряче за шістдесят, а його власний рекорд сімдесят три очка за матч. А це, я вам хочу сказати, просто до халєри. П'ять разів поспіль приймав участь у грі всіх зірок ен бі ей і має зарплату в сорок три мільйона доларів на рік. І його називають одним з найкращих гравців сьогодення, і дехто навіть каже, що він і є найкращим. І ви зараз маєте сказати, що? У нас же ж уява про топових гравців ен бі ей, що це афроамериканці, або афроканадці, або афрофранцузи, ну в крайньому випадку афрогреки. І ні, люди добрі, це вже зовсім не так. Знайомтесь.
No, Fox hits.
Julian cheated way in.
Jokic gonna throw it up from way.
Нікола Йокіч з Денвер Нагетс з Сербії. Його ще називають Джокером. Людина-танк. Шість разів приймав участь у грі всіх зірок ен бі ей. Має чемпіонський титул, а також титул найкращого гравця фіналу двадцять третього року. Коротше, в середньому за гру людина набирає тридцять очок, робить більше десяти підбирань і перехватів і заробляє на рік божевільних сорок сім мільйонів доларів. Боже, як це приємно звучить! сорок сім мільйонів доларів. І ходять чутки, що він міг би заробляти і більше, і мати більше нагород. Проте є одна проблема. Для ен бі ей він занадто білий. Я до того, що є гравці, навколо яких будується команда. Топ-зірки, знаєте, священні такі корови для клубів. І Дончич був однією з них, можливо, навіть самою яскравою, можливо, навіть самою священною. Таких ніколи не міняють, не продають. І тут бам! Вся ліга в шоці. Кевін Дюрант, зірка Фенікс Санс, каже, це просто якесь бляха божевілля. Я ніколи такого не бачив. З тих самих часів, як почав грати в баскетбол. І, можливо, навіть до того. Фанати Далласа у відчаї.
Meantime, outside of the American Airlines Center, it was not the typical fun spirit that you normally see on a game day. Instead, there was a large police presence and barriers set up in places due to all of the protesters who showed up expressing their anger over the Luka Doncic trade.
Вони влаштовують мітинги, протести, на яких кажуть, що відчувають, ніби вони втратили члена сім'ї. І взагалі вони втратили будь-які надії на титул в найближчому майбутньому.
Fox four's Amelia Jones was in the middle of it all. She joins us live tonight with that part of the story.
І це не гучні заяви, бо насправді десь так воно і є.
Amelia?
Керівництво Dallas Mavericks побудувало ідентичність клубу навколо Луки. Соцмережі, клубна атрибутика – все тягнув Лука. До речі, його футболка входить в топ десять за кількістю продажів всієї ліги. І щоб ви до кінця розуміли, наскільки Лука був популярним, то одразу після його обміну в інсті від Далласу відписалося мільйон підписників. Так, Лука не Аполлон. Він має проблеми з вагою і, судячи з усього, як і я, полюбляє тістечка. Так, з наступного року він мав стати гравцем ен бі ей з найбільшою зарплатою. Його контракт оцінювали в сімдесят п'ять мільйонів доларів на рік. Це все правда. Проте є дещо, що ви також маєте знати про Дончича. Він не Данчич.
Uh-oh. What? Oh, wow. That was, that was multiple flat tires.
Вже третій тиждень поспіль у топ три переглядів на піратських сайтах входить корейське аніме. Тільки я візьму новий рівень. Я подивилася. Ну, будем чесні, назва складна і навіть лякаюча, і опис ще гірший. І будемо чесні, при здоровому глузді тицнути на перегляд складно. Проте аніме дійсно круте, і дійсно з нього можна розпочинати свою аніме-кар'єру. Воно як мінімум сучасне. Так, події розвиваються дуже стрімко, три-чотири серії, і ви вже будете розуміти, що до чого, хто головний герой, чого він хоче і навіщо йому потрібен той новий рівень.
Поки що другий сезон мені подобається більше за перший. Поступово розкриваються великі і маленькі таємниці, є натяки на романтичні стосунки, і буде декілька моментів, коли режисери навмисно обманюють твої очікування, а я просто обожнюю ось цей кінематографічний прийом. Чому аніме настільки популярне у всьому світі, я досі не розумію. Можливо, тому що корейці взяли і зібрали всі працюючі кліше в одному місці і поставили програвач на прискорення. Тобто наразі є перший сезон і шість серій другого. І скоріше за все, коли ви будете дивитись, вже вийде і сьома. А прогрес по сюжету такий, що, наприклад, у Наруто на це пішло б серій п'ятсот, ну не менше. Моя порада дивитися все зараз, запоєм. Бо аніме дуже гарно намальовано. Герой він прямо справжній образ сучасного сігма-тренду. Типу, я крутий і не такий, як всі. Мені всі ваші гільдії на попередньому рівні снилися. Події розвиваються дійсно дуже швидко, а спостерігати за прогресом інших завжди цікаво. Ось так, щоб втекти на декілька днів від того, що відбувається навколо, це саме те, що зараз треба. День закоханих або День Святого Валентина в польському зоопарку. І перше, що я можу уявити, ну це якщо про зоопарк, це як пандочки дбають одна про одну, як ніжно цьомаються єнотики або як мавпочки щубрають один одному паразитів. І насправді це все так мило. І насправді це все зовсім не про Польщу. Польський зоопарк, що знаходиться в Лодзі, на День всіх закоханих запропонував всім охочим купити собі мадагаскарського таргана, назвати його іменем колишнього або колишньої і власноруч згодувати сурікатам. Насправді зоопарк сформував цілих три пакета помсти, і вони відрізняються по ціні, ну і звісно по емоційному залученню. Перший пакет умовно можна назвати економ, де за шістсот гривень ви купуєте таргана, називаєте його ім'ям колишнього, що розбив вам серце, наприклад, умовним Петром. Або Петром Миколайовичем, це у випадку, якщо у вас до цього були дорослі стосунки. І його на День Святого Валентина згодовують сурікатам. Пакет преміум вже за тисячу двісті гривень додатково включає в себе серію фотодоказів процесу помсти Петру. Ну, якщо ви вирішили, що помста має виглядати по-багатому, ну все ж таки День закоханих, для вас є віп-пакет за тисячу вісімсот гривень. І за ці гроші ви вже власноруч згодуєте Петра сурікатам. Всі гроші, вилучені завдяки любовній ініціативі, будуть спрямовані на захист зникаючих видів тварин, що живуть в зоопарку Лодзя. Ви от зараз розумієте, наскільки цей світ збожеволів, що виживання рідкісних тварин стало залежати від розбитих сердець і мадагаскарських тарганів у Польщі.
Давайте поговоримо трохи про тренди. І, звісно, ці тренди будуть корейські. Ось це черга до супермаркету в центрі Сеулу. І за чим би ви могли подумати? І ні, ви ніколи не здогадаєтеся. Тому що це черга за старими айфонами епохи Стіва Джобса. Цей тренд в поєднанні старого та сучасного. І так завдяки фото зі старих айфонів покоління Z ностальгує за минулим. Роблячи знімки, вони знову ніби відчувають себе у дитинстві. В моді все. iPhone ес і обов'язково першого покоління. Шостий iPhone, п'ять ес в гарному стані взагалі вже неможливо знайти. Ціна на iPhone шість ес бе у, за даними платформи ось такою назвою, це типу наш о ел ікс, зросла на п'ятсот дев'ятнадцять відсотків. В корейській спільноті з'являється новий термін «феномен iPhone ес і», і ціни на нього стартують від ста п'ятдесяти доларів. Студентка сеульського вузу Лі Джансу каже, наразі серед моїх однолітків попит на старі айфони навіть більший, ніж на нові. Кольори на фотографіях, зроблені на старі айфони, більш унікальні, більш справжні і більш природні. До того ж, вони компактні, не займають багато місця і естетично набагато привабливіші. Її одноліток Кім Мінджу жаліється, типу, знаєте, раніше старі айфони викладали за безцінь, можна було навіть знайти безкоштовні оголошення, а тепер готуйте не менше ста доларів за девайс. І схожа історія відбувається зі старими цифровими камерами, інтерес до яких різко зріс в грудні двадцять третього року, після того, як кей-поп гурт New Jeans зняла один із кліпів на пісню «Діто» за допомогою старої цифрової відеокамери. Ціни виросли вдвічі, шалений попит та ажіотаж. Але давайте будемо з вами чесні. Ну, всі ми хочемо розбагатіти. Бажано легко і бажано швидко. Стару відеокамеру я вже пошукала і не знайшла, проте у мене для вас є пропозиція, від якої ви просто не зможете відмовитись. І це вінтажний iPhone одинадцять Pro. Телефон, який ніби застряг між минулим і майбутнім. Під розбитим захисним склом, що натякає чи то на поважний вік, чи то на незграбну господарку, ховається милий на дотик, неушкоджений, ще майже як новенький екран. І якщо камеру ось так от пальчиком затерти, то можуть вийти гарні розпливчасті фото під старовину. Він іде із оригінальним шкіряним чохлом, не менш, а можливо навіть більш вінтажним. І перші відео, до речі, на каналі я знімала саме на нього. А ще у мене є Redmi Note вісім Т дві тисячі дев'ятнадцятого року. І повірте мені, це ще та рухлядь. І хай вас не водить в оману рік його виходу. До речі, я відверто дуже здивована, що вони взагалі досі є у продажі. Телефон вінтажний, і характеристики його теж, тому він у мене як справжнісінький пенсіонер, живе своїм нікому невідомим життям. Сам вмикається, сам вимикається, і він настільки автентичний, і настільки його кармічна сила велика, що бувають випадки, коли Redmi робить вінтажним навіть свого господаря. Ти така «Алло, алло, алло», а там тиша, ти дивишся, а він уже і вимкнувся.
Походила хвилин п'ять, подивилася на нього, вмикається. Повільно, проте самостійно. Іноді буває, тобі хтось дзвонить, а сповіщення приходить на наступний день, мовляв, знаєте, у вас пропущений, з учора. Такий, знаєте собі, телефон з мобільною деменцією, яка переходить у Альцгеймер. Камера в ньому така, як вам сказати, вона, знаєте, вінтажна ще з заводу. Коротше, до чого був весь ось цей промоушен? Тому що наразі я міняю чудовий вінтажний набір з двох телефонів на iPhone п'ятнадцять або шістнадцять Pro. І знаєте, з урахуванням наявних трендів, звісно, з вашою доплатою. І, як пишуть в деяких оголошеннях, реально оцінюйте свій девайс. До наступного тижня. І сьогодні від зовнішнього світу вас відволікала Саша.
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.